Ну що, який з маслопресів зможе так же? Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Ви тільки погляньте на цей виліт гідроциліндра. А він нам забезпечує відсутність блинчиків під час віджиму.
Ну а тепер досить про характеристики, час переходити до самого цікавого. І зараз я вам продемонструю, як ми віджимаємо жовту гірчицю на цьому красені. І так, що нам необхідно для давки? Це, само собою, сировина, діжка з надставкою на 4 літри, але в нас є об'єми як більші, так і менші. Совочок, мішечок і ваги. Перше, з чого ми починаємо, це насипаємо сировину в наш мішечок. Отже, набрали сировини 2,5 кг, тепер відправляємо їх в нашу діжечку. Діжку зібрали і тепер відправляємо її в маслопрес. Обов'язково центруємо бочку, ставимо тару, повертаємо носик і запускаємо наш прес. Ну, про пульт Максим вам уже все розповів, тож я повторюватись не буду, тому просто спостерігайте за красивими кадрами процесу. Жовта гірчиця – це тверда та капризна культура, але наш брутальний австрієць відіжме з неї максимум. А тепер для тих, хто сумнівається в силі. Наш поршень не просто тисне, він роздавлює. Запам'ятайте, цей прес давить будь-яку культуру, а завдяки підвищеній надійності гідравліки вам не потрібно щогодини перевіряти систему. Саме головне – це якісна сировина та налаштування. І все, ніяких складних маніпуляцій та постійного втручання. І так, мій висновок у використанні. Новий австрієць – це повна автоматизація вашої роботи. Ми отримали чисту олію, мінімум відходів та максимум часу для інших бізнес-задач. Це не просто прес, а надійний робочий партнер. А сама головна фішка в нашій маслостанції, до якої можна підключити ще один такий прес або зробити комбо, як у нас.